Розкажу трішки про предмети, які мені найбільше відгукнулися. В загальному майже всі предмети принесли або практичну, або теоретичну цінність, але я хочу виділити два з них. Перший ми вивчали в першому семестрі, це медіакомунікації в бізнесі, власне. Там мені запам'яталися лекції, тому що вони були дуже інформативними, з класними, доречними, яскравими прикладами і зачіпали багато важливих тем, які варто дослідити і на які варто звернути увагу. Також хочу виділити домашні завдання, над якими ми працювали. Це були такі переважно завдання на кінець семестру, наскільки я пам'ятаю, там було два таких великих завдання. Перше стосувалося аудиторних досліджень, тобто ми вивчали цільову аудиторію і все, що з нею пов'язано для проєктів, над якими ми працюємо. І друге, це був такий нарис нашої дипломної роботи, розробка комунікаційної стратегії. Мені здається, що це було дуже важливою роботою, тому що я особисто людина, яка раніше ніколи не стикалася з комунікаційними стратегіями, зрозуміла, що це таке, як вона має виглядати, і, звісно, спробувала себе в її розробці. Зрозуміла, що це не так страшно і загалом можливо. Другий предмет, який мені особливо запам'ятався і сподобався, ми мали в другому семестрі, і називався він брендинг. Знову ж таки, хочу виділити надзвичайно цікаві та інформативні лекції, також семінари, тому що під час семінарів ми обговорювали багато класних питань, зачіпали багато актуальних тем, ділилися своїм досвідом і обмінювалися думками, і якісно проводили час. Якщо говорити про матеріали та інформацію, яку нам подають, більшість з них здається мені дуже актуальною, дуже практично цінними. З особистого досвіду скажу, що було багато таких моментів, які я вже встигла використати на роботі. Навіть буквально нещодавно у нас був ребрендинг, я виконувала те, що мені доручили, і така сижу і думаю, як добре, що 2 тижні тому ми говорили про це на парах, тому що інакше б, якби я цього не знала, було би складніше. Або був ще такий момент, що після проходження онлайн-курсу, який теж був частиною програми одного предмету, який ми закривали в першому семестрі, я використала кілька порад, практично скористалася теоретичними порадами, про які йшлося в курсі в своїх соціальних мережах, які я намагаюся вести більш-менш професійно теж. Сподіваюсь, мої розповіді стануть вам у нагоді і бажаю зробити правильний вибір.